Є моменти в житті, коли здається, що ти досяг дна. Коли світ, який ти будував, руйнується, а земля тікає з-під ніг. Це не просто невдача, це катастрофа. Ти втрачаєш усе – дім, гроші, близьких. Ти дивишся на своє відображення і не впізнаєш його. Як так сталося? Чому ти? І найголовніше, як жити далі, коли жити більше не хочеться? Ми думаємо, що є якийсь чарівний секрет, якийсь список правил, слідуючи яким ми не впадемо. Але правда в тому, що справжній порятунок криється не в правилах. Він криється всередині. Це не про магію, а про сенс. Про ту причину, яка змусить тебе знову встати. Японці називають це ікіґай. І сьогодні ми розповімо історії людей, які знайшли свій ікіґай тоді, коли здавалося, що все втрачено. Якщо ти відчуваєш, що твоє життя втратило сенс, це відео для тебе. І якщо ця розмова знайде відгук у твоїй душі, підтримай наш канал ДушаFlow. Підпишись, щоб не пропустити історії, які надихають. Ікіґай і чому це важливо? Ікіґай – це не психологічний термін і не чергова модна концепція. Це причина для буття. Це твоя внутрішня відповідь на питання «Навіщо я тут?». Це не грандіозна місія, а щось дуже особисте і глибоке, що дає тобі відчуття цінності та призначення. Коли життя руйнується, багато хто радить просто рухатися далі, займатися спортом чи медитувати. Це може допомогти, але не врятує, якщо ти не розумієш, заради чого ти це робиш. Тобі потрібна мотивація, яка сильніша за твій відчай. І ця мотивація – це твій ікіґай. Це те, що тобі дає сили, навіть коли ти змушений починати з нуля. Це те, що не дозволяє тобі опустити руки, бо ти знаєш, що твій дар, твоя пристрасть, твоя справа потрібні світу або хоча б одній людині. Марія була щасливою жінкою. У неї був чоловік, затишна квартира, маленька донька. Одного дня її чоловік сказав, що йде до іншої, і забрав все – бізнес, квартиру, усі заощадження. Марія опинилася на вулиці з дитиною. Грошей не було навіть на їжу. Друзі відвернулися. Родичі мовчали, бо не хотіли втручатися. Вона ночувала в машині, а вдень шукала хоч якусь роботу. Їй було байдуже на свій вигляд, на свої почуття. Вона просто існувала заради дитини.
У відчаї вона сіла в парку і почала тихенько співати. Вона завжди співала, ще з дитинства. Це був її дар, її пристрасть, про яку всі забули, коли вона виросла і стала серйозною. Вона співала не для людей, а для себе, щоб не збожеволіти. Якийсь перехожий зупинився, послухав, поклав у коробку кілька монет, потім ще один, і ще. Марія продовжувала співати. Спочатку кілька годин на день, потім довше. Це не було легко. Її голос зривався від сліз, а в горлі був ком від розпачу. Але вона співала. Згодом її помітив власник маленького кафе і запропонував виступати вечорами. Марія погодилася. Грошей ледь вистачало на оренду кімнати, але вона вперше за довгий час відчула, що жива. Вона не просто заробляла, вона ділилася своїм даром. Люди приходили, щоб послухати її голос, який розповідав про біль, але водночас давав надію. Цей дар, ця пристрасть, яка здавалася безглуздою, коли життя розвалювалося, виявилася її порятунком. Вона не опустила руки, бо в неї було щось, що ніхто не міг у неї забрати. Її голос, її ікіґай. Віктор був успішним підприємцем. У нього був власний будинок, сім'я. Одного дня його будинок згорів дотла через коротке замикання. Вони з дружиною втратили все. Коли він звернувся до родичів за допомогою, вони сказали: «Ми не можемо допомогти, нам самим важко». Це було як удар у спину. Віктор відчував себе зрадженим і покинутим. Здавалося, що життя обернулося проти нього. У цей найважчий момент йому допомогли не родичі, а друзі. Вони приїхали до нього з бутербродами, чаєм і просто сіли поруч. Вони не говорили, як йому взяти себе в руки, а просто були поруч. Один з друзів привіз саморобні пиріжки, які він любив готувати. Інший – фірмовий коктейль. Тоді хтось із них сказав: «А що, якщо ми почнемо це продавати? Твоя дружина найкраще пече, а твої коктейлі – це просто витвір мистецтва». Це була ідея, народжена з трагедії. Віктор і його друзі не мали нічого, крім своїх рук і бажання допомогти. Вони почали готувати в орендованій квартирі, продаючи свої коктейлі та пиріжки на місцевому ринку. Це було важко, їм доводилося працювати ночами, рекламувати товар у соцмережах. Але їм подобалося те, що вони робили. Вони отримували задоволення від процесу, від того, як люди хвалили їхню продукцію. Це був не просто бізнес, це була їхня спільна справа, їхній спільний ікіґай. Через кілька років їхня справа виросла в успішний стартап.
Віктор не просто відбудував свій будинок, він знайшов нову сім'ю, своїх друзів, які довели свою вірність у найважчий момент. Він знайшов новий сенс життя, який був сильнішим за будь-яку втрату. Можливо, ти слухаєш ці історії і думаєш, але у мене немає таланту, як у Марії, і у мене немає таких друзів, як у Віктора. Неважливо. Ікіґай – це не про геніальність, а про чесність із самим собою. Запитай себе, що я люблю робити? Що змушує мене забути про час? Що я робив би, навіть якщо мені за це не платили? У чому я був хороший у дитинстві, перш ніж світ сказав мені, що це несерйозно? Твій ікіґай може бути чим завгодно – писати вірші, малювати, ремонтувати старі речі, доглядати за тваринами або просто вміння слухати і підтримувати інших. Це те, що робить тебе собою. Це нелегко, ти не знайдеш його за один день. Це буде боляче, і ти будеш помилятися. Але це єдиний шлях, який дійсно веде до виходу, а не в прірву. Історії Марії та Віктора показують, що боротьба з обставинами – це програшна битва. Вони не боролися, вони переключили увагу з того, що втратили, на те, що залишилося, на свій внутрішній вогник, на свій ікіґай. Ти можеш втратити все, але ти не втратиш себе, якщо знайдеш сенс. І цей сенс не лежить на поверхні. Він чекає, коли ти дозволиш собі бути чесним. Це про повернення до того, що робить тебе собою. Якщо це відео відгукнулося в твоїй душі, підтримай лайком, коментарем і, звичайно ж, підпискою на ДушаFlow. Це допомагає нам створювати більше такого контенту для тебе. Напиши в коментарях, що, на твою думку, є твоїм ікіґай. Твоя історія може стати натхненням для когось іншого. Переходь на канал ДушаFlow, щоб знайти спокій та мудрість у світі, що постійно поспішає. Дякую, що був з нами. До зустрічі!